Сім підземних королів. Світанок нового життя. Минули роки. Вигнанці звикали жити під землею. На березі серединного озера вони спорудили місто і оточили його кам'яним муром. Аби мати поживу, вони взялися орати землю та сіяти хліб. Печера була такою глибокою, що ґрунт у ній залишався теплим, його нагрівав підземний жар. Перепадали в ряди-годи й дощики із золотавих хмар, тож пшениця там все-таки дозрівала, хоча й повільніше, ніж на горі. Тільки дуже тяжко було людям тягати на собі важезні плуги, розорюючи тверду кам'янисту землю. Аж ось одного разу до короля Бофаро прийшов старенький мисливець Карум. «Ваша величносте», – мовив він, – «орачі от-от кістьми ляжуть від перевтоми, і я пропоную запрягти в плуги шестилапих». Король здивувався. Та вони ж розшматують погоничів. Я зможу їх приборкати, запевнив Карум. Там, на горі, мені доводилося мати справу з найжахливішими хижаками, і я завжди перемагав. Ну, коли так, то берися до роботи, погодився Бофаро. Тобі, мабуть, потрібні помічники? А вже ж, сказав мисливець, але крім людей, я залучу до цієї справи драконів. Король знову здивувався, а Карум спокійно пояснив. Бачте, ми, люди, слабкіші і за шестилапих, і за летючих ящерів. Але в нас є розум, якого бракує цим звірам. Я приборкаю шестилапих за допомогою драконів, а тримати драконів у покорі мені допоможуть шестилапі. Карум взявся до справи. Його люди забирали молодих дракончиків, тільки но ті вилуплювалися з яєць. Виховані людьми від першого дня, ящери виростали слухняними, і саме з їхньою допомогою Каруму вдалося спіймати першу партію шестилапих. Хоч як важко було підкорити лютих звірів, але це вдалося. Після багатоденного голодування шестилапі почали брати їжу від людини, а потім дозволили запрягти себе в ярмо і взялися тягати плуги.
Спершу не обходилося без нещасних випадків, але потім усе владналося. Приручені дракони ширяли з вершниками людьми у повітрі, а шестилапі орали землю. Люди зітхнули вільно, і у них пришвидшився розвиток ремесел. Ткачі виробляли тканину, кравці шили одяг, гончарі ліпили горщики, рудокопи добували руду із глибоких шахт, ливарі виплавляли з неї метали, а слюсарі й токарі виготовляли з металів усі необхідні вироби. Добування руди потребувало найбільших зусиль. У шахтах працювало чимало народу, тож цей край почали називати країною підземних рудокопів. Підземним мешканцям доводилося розраховувати тільки на власні сили, і вони стали надзвичайно винахідливими і спритними. Люди почали забувати про верхній світ, а діти, які народжувалися в печері, взагалі ніколи його не бачили і чули про нього тільки з матусиних оповідок, які зрештою перетворилися на казки. Життя пішло на лад. Одне погано. Честолюбний Бофаро оточив себе величезним почтом придворних і незліченною прислугою, а годувати цих гультіпак доводилося народові. І хоча орачі гарували на ріллі, сіяли й збирали хліб, городники вирощували овочі, а рибалки ловили волоком рибу й крабів у серединному озері, харчів невдовзі забракло. Підземним рудокопам довелося вдатися до обмінної торгівлі з верхніми мешканцями. Замість зерна, олії та фруктів жителі печери давали свій крам – мідь і бронзу, залізні плуги й борони, скло, самоцвіти. Торгівля між нижнім і верхнім світом поступово розширювалася. Місцем, де вона відбувалася, був вихід із підземного світу до блакитної країни. Цей вихід, розташований на східному кордоні блакитної країни, за наказом короля Нараньї, було закрито міцною брамою. Після смерті Нараньї зовнішню варту від брами прибрали, бо підземні рудокопи не намагалися повернутися на гору. Протягом тривалих років під землею очі печерних мешканців відвикли від сонячного світла, і тепер рудокопи могли з'являтися на горі тільки вночі.
Опівнічний звук дзвона, підвішеного біля брами, сповіщав про настання чергового базарного дня. Вранці купці блакитної країни перевіряли і перераховували товари, винесені підземними жителями нічної пори. Відтак сотні працівників привозили на тачках мішки з борошном, кошики з фруктами й овочами, ящики з яйцями, маслом, сиром. А наступної ночі все це зникало. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.